Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні ми будемо грати у BedWars на Hypixel. Так і повернувся до BedWars спустя 3 трильйони років. Так, зараз зайдемо. Давайте в 3 на 3 на 3 на 3. Бо ні. В принципі, мені подобається цей режим 3 на 3 на 3 на 3, бо є дві причини. По-перше, чесно говорячи, як ви розумієте, ну, три людини на чотири команди — це не тяжко знайти. По-друге, ну, три людини вистачає, щоб була хоч якась командна гра. Щоб один пішов туди, другий туди і третій туди. І собі було все нормально. Або можна було робити великі напади. Як і з вашої сторони, як і з сторони врага. Ну і плюс так веселіше буде. Добре, чекаємо. О. Ну, в принципі, чилік собі чилять. Чекаємо трохи штук, трохи штук, трохи, трохи, трохи штук. Трохи штук, штук. Трохи штук, штук, штук. Штук, штук, штук. Штук, штук, штук. Штук, штук, штук. Все, нафармив собі на звичайний нормальний меч. Купляю його, купляю трошки блоків і собі купляю покраще блоки. А блоки покраще будуть на захист. Бо захист нам треба. І нормальний захист, в принципі. Зараз ми покриємо всю площу, що, ну, в принципі, нашої кроватинки, щоб люди думали, що в нас шерсть там, типу, ну, також і тяжко, типу, ну, собі це зробити. Але в реальності це буде декілька левелів. Ось, ну, тут трошки видно, типу. Добре, хто будується там? О, це челік. Стоп. В Бедварсі був цей весь час щит. Що? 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 Прах. Прах. Сьогодні ми ламаємо мечем блок. Так, я не дуже розумний. Розумію.
Так, а бабу бі бабу бабі бу бі бу бі бу бі. Лобоко зламав, щоб. Хто там? Я впав, я впав, я впав, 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 впав. Дайте мені 10 заліза, дайте мені 10 заліза, дайте мені залізо, дайте мені залізо. Мені треба залізко, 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 залізко. Так. Чому в мене так ковбасить? Приколь. Оп, я перейшов. Я ПВП гівно. Не. У мене просто є меч, і він гівно, і він гівно. Вони пішли бити синіх, тому все, я їм зламав тут трошечки вхід. Пастка спрацювала. Я його вбив! Я його вбив! Я його вбив! Ап, ап. Я дерев'яним мечом його добив. Питання. Як я вспів таймінг зробити, щоб ми так зробили собі. Ну там червоні, коротше, хотять на нас бігти. Немало бігти. Але нічого, я думаю, ми з цим справимося. Ти думаєш, ти мене вб'єш? Ха. Я скинув його! Я вбив його! Я вбив його! Єбой! Єбой! Я вбив його. Це чудово, і це чудово, і це, і це, і це чудово! Чудово! Два вбивства. Офігів. А-а-а! Що я роблю? Так. В похід проти червоних. Я піду. Я піду проти червоних, тому що я просто хочу собі всякого.
Я його вбиваю, я його вбиваю, я вбив його. Так, треба зруйнувати, треба зруйнувати, треба зруйнувати, треба зруйнувати, треба збудувати, треба збудувати, треба збудувати, збуду, буду, буду. Що ми робимо? Він впав? Він впав безодню. Що я зробив? Він впав безодню за того, що він на мене пригнув. Прикол. Він досяг мене. Ось це так прикольно. 3 вбивства за 5 хвилин. Так, що я собі хочу купити? Кирку. Бо кирка мені треба. І поліпшення, я хотів би купити поліпшення для нашої контори, а точніше купити... Воно буде показувати, що хтось є і що, типу, ну є люди там. Так, добре. Добре. Я пробую зробити англійський акцент, так. Так, по-перше, це в нас фігово виходить. По-друге, давайте все ж таки робити щось. Я надіюся, що це, типу, спрацює, так. І для захисту я зроблю цю точку ще вище, тому мені треба якось зробити ось так, ось так, ось так, ось так. А потім тут буде, типу, щось типу будки, з якої можна стріляти. Я хз, що я роблю, чесно вам скажу. Але це виглядає на проєкті круто. Бо ми можемо з цього стріляти, і бо це хоч щось по захисту. Ну, плюс я можу цим відбиватися від цих челіків. Я буду чисто стояти і чекати якогось дурачка, який впаде, щоб до мене дістатися. Ой, він заполучив лук. Треба тікати. Що, ти хочеш мене вбити? Яблучко.
А він впав. Хах. Дурачочок. Іди відсюди, містер Жопс. Не, тебе не поведуся, не поведуся. Можемо виграти, чесно говорячи, бо червоний лише один залишився, залишилось добити червоних і бити всіх зелених. А точніше всіх синіх і інших там. Добре. У нас щось є в цьому сундучку? Ні. Тому мені прийдеться купляти ось такий топорик і ножниці собі самому. Ой, я можу купити собі нормальний меч. Коротше, ми апнулись. Новий level. Міцнені обладунки. Тепер у мене обладунки покраще. Неочікувано. Коротше, ось цю дирку ми вбираємо. І ось це все я хочу видалити з цього простору, бо мені не хочеться, щоб нам хтось приходив, типу. Ну, серйозно, я не хочу цього. Я впав! Ну, серйозно, мені прийдеться тепер меч купляти, інш купляти собі, ну. Да. Мені треба купити ось це. Потім ось це. Ось це. І все інше скласти сюди на потім. Бо мені треба якось виживати. Прикольні рибки. Я тут таку зроблю прикольну точку, з якої можна буде стріляти в інших. Ось там якийсь черт підійде, а я луком його бац і все. Але для цього мені треба якісь ресурси. А ресурси ми не можемо. Челік від'єднався. Ваш пацан здався. І ви тепер вдвоєм собі граєте. Це реальність синьої команди. Зелених немає, бо що, ну, ви бачите їхній захист, бачите. Я зберу собі тут штуки, я ще куплю лук, куплю 6 стріл, куплю фаєрбол, поклав луки інше туди. І по путі собі акуратненько зроблю все.
Як же добре жити в світу, тут, де ми просто граємо собі, просто відпочиваємо. Так. А ще це відео вже йде 12,5 хвилин. Просто як я це глянув, я рахував кожну хвилину. <laughs> Я шуткую, я просто глянув свій OBS. Коротше, люди, я хотів сказати одне. Спасибі всім за те, що ви бачите це відео, що ви досмотрели до цієї частини, і що ви, в принципі, підписуєтеся. І спасибі, що ви провели актив на моєму одному із останніх відео про Open Front. Я думаю, вам воно зайшло із-за трьох причин. По-перше, бо я один із перших, хто зняв Open Front, в принципі, на українській мові і в СНГ, в принципі. По-друге, це відео було добрячим. Ой. Йой-йой-йой, мене вбив челік з алмазним мечем. Я лук свій просрав. Ну, спасибі. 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 У мене три вбивства за цю гру. Може мені вийти? Серйозно. Мені вже здається, що ми програємо. Що цей світ не для нас, в принципі. Ну, в принципі, мені треба топор за скільки? За 10 золота. 10 золота, я думаю, я можу швидко набрати. Так, як ви бачите, швидко набрав собі. Ось це в мене і так є. Тому все нормас. О! Він прийшов з очередного фарму. Що там за взрыв? Треба підрив. А, я б зрозумів, це був єдиний червоний, який мене вбив. На жаль, він мене все ж таки вбив на цьому місці. Але я йому відповім. Забирай свій емеральд та тікай відсюди. Хоча б один емеральдик ти забрали собі. О, тут трильйон вже всяких штукенцій. Я можу собі нормальний меч купити. Так, знову і ось це знову. Ну, а ну чому ти моє золото зібрав? Я хотів собі взяти, типу, ще одне яблучко. А. Ну, добре.
Зілля швидкості, пригучості. Ну, я думаю, швидкість мені знадобиться, тому я взяв собі зільку швидкості на 45 секунд. За свій один емеральдик. О, він забудував тут все, щоб для нас не було проблемки вони. І один собі виживає. Коли один челік виігрує всю гру, be like. Я хочу в нього стрільнути. Нехай йому живеться поганіше. Що він хотів відправити, інтересно. Схоже, ми єдинственні, хто вижили у цьому світі. Да, ось моє золоце. Ось тут я ефектик візьму. Я зібрав алмазики. 9 випробувань. Прикол. Там єдинственний червоний у цьому світі, який ніколи не вмре. Та може і вмре. Хто його зна. О, ти будуєш новий мостик. Прикольно. Ми червоним йдемо. А вони к нам. Схоже, так і буде. Як його там? Жити завжди треба. Іди! Челік, я тобі кину яблуко там. Підбери я. А я його підібрав собі. Та вже зломана кроватинка, ти дебіл! Його бити треба, бити, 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 бити. Я його практично вбив, ну серйозно. Якщо він згорить, то все, ми будемо нормальними. Треба швидше йти до нього. А для цього я куплю собі інструменти, я куплю яблучко і потікаю швидше до нього. Я знаю, що в мене меч всратий, але я і можу вбити, можу. Червоним не згорів, не згорів. Тому треба йти туди. І не впасти.
Він не хоче миру, я це бачу. Тому ми зламаємо мостик з ним. Я думаю, це нормальне вирішення проблеми. Так. Тому я це і роблю, як ви бачите. Я вбираю все це, ось ці всі штуки, які ми нагородили разом з синіми. І на цьому, я думаю, закінчувати це відео, бо воно вже трохи затяглося, 20 хвилин аж. Тому всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.